Слухаємо Святого Євангелія. Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може цей так говорити, він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: Чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко, і вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Слава Ісусу Христу! Апостол Павло в листі до Солунян. Солун то є там, то є частина Греції, в Греції, но там жили і слов'яни, і греки. І звідтам прийшли Кирило і Методій на Моравію, і потім частина тут, на Західну Україну, і принесли нам не тільки Євангеліє, але також Письмо і взагалі те, чим ми тепер живемо у відношенні до Ісуса, це вони започаткували. І тепер апостол до тих солунян Павло пише, що якщо Ісус за нас помер, і якщо Він живе в нас, і якщо ми померли разом з Ним, тобто померли гріху, померли тому світу, і наше життя є з Ісусом скрите в Богу. Наше життя разом з Ісусом є скрите в Богу. Він говорить, тоді, отже, не шукайте тих земних речей, не шукайте те, що є марнота, а шукайте те, що є горішнє. Шукайте те, що Ісуса, свого Ісуса шукайте, того, який за вас помер, того, який страждав за кожного з нас, за нього, за мене, за вас, який страждав на хресті. І він говорить, якось викуплюйте той час, купуйте цей час, бо він є дорогоцінний. Той час є дуже короткий. І він хоче нам усвідомити, що все тут на світі є марнота, крім одного – спасти свою душу, щоб прийти до неба. І якщо ви навернулись, і якщо ви маєте досвід з тим, що Ісус доторкнувся вашого серця, що це означає? То означає, що Ви це добре знаєте, тільки не вмієте висказати, і я то не вмів висказати, тому що те, що ми знову зроджені, що в нас живе Ісус, то пересагує людські слова і також людський розум. Ми то розуміємо, але не вміємо то висказати, що Він живе в нас, що ми діти Бога в Ісусові, що наше життя є разом з Ісусом скрите в Богу, що ми маємо життя вічне. Апостол Іван то пояснює так, що Бог дав нам свідоцтво, то свідоцтво є надприродне, свідоцтво є в нас, кожний, хто навернувся, кожний, хто є знову зроджений, кожний, в кому живе Ісус, має це свідоцтво. Він знає, що це свідоцтво має, що воно є в ньому. Йому не потрібно доказувати, що є Бог. Не потрібно філософічною дорогою чи якось тими розумними дорогами доказувати, що він є. Бо та людина знає, що він є. Він з ним зустрівся, він пережив те, що він є, що він про мене знає то, що ніхто не міг знати, тільки він. І що він мусить бути. І апостол говорить, якщо ви з ним є скриті в Богу, якщо життя так коротке, то шукайте Його і те, що є Його. Не шукайте тих речей тут, моду, розваги, всю ту марноту, яка тут є, навіть і гріх. І він потім говорить, умертвляйте розпусту, нечистоту, захланство і пустомовля. То маємо все умертвляти і шукати те, що ми пережили, коли ми з ним зустрілись. І я добре знаю, що більшість з вас з ним зустрілась і пережила його присутність, що знала, що то є Ісус, який є з вами, який говорить до вас, який поруч вас, який вас бачить, з яким ви зустрілись, що то є Він, який створив небо і землю, що Він є Бог, і Він за вас помер, що ви це знаєте, і тоді вам було найкраще, тоді ви були щасливими, тоді ті, що були одружені, жаліли, що одружились, і ті, що не одружені, не хотіли одружуватись. І хотіли бути тільки Його, бо тоді їм було найкраще. Потім то відійде, є звичайне життя, і Бог то так допускає, щоб випробував наше серце. Чи ми на то все забудемо і знову кинемося до того світу, будемо жити тим світом, тою марнотою, навіть і гріхом, і тим всім пустим. А людина, коли це робить, спочатку їй болить душа. Болить її душа, тому що та душа страждає, вона бажає того Ісуса, для якого ми є створені. Ту невинність, ту чистоту, ту правдиву любов, це терпіння, яке Він за нас терпів, і бажає разом з Ним терпіти, бути з Ним.
І бачить всю ту марноту, і одружитись, і не одружитись, і мати дітей, і не мати дітей, і мати гроші, і дім, і не мати. Що єдине, що потрібно, мати Ісуса, бути з Ним. Тоді людина абсолютно щаслива. А Бог відділяє від душі людської на хвилинку, якби відійде, але він є поруч, він є. А людина має тепер, і він пробує людське серце, чи ти його будеш шукати, чи будеш тужити за ним, чи будеш, може так, скучати, де є той, з яким я був, який мене полюбив, який за мене помер, з яким я був щасливий, який мені простив гріхи, який мені дав пізнати, що я дійсно найбільший грішник на світі, но все ж таки він мене любить, єдиний мене любить, єдиний мене розуміє, єдиний з ним я щасливим. І там в небі він мене чекає, і я маю бути з ним. І там мушу дійти до того неба. Оце є наш Ісус. І тепер